Для коржів з кокосовою стружкою нам потрібні білки, жовтки, цукор, борошно, какао, розпушувач, зелена кокосова стружка і кисіль зеленого кольору. Для початку збиваємо білки. До стійкості збили білки, додаємо цукор поступово. Збиваємо далі. Додаємо жовтки. Коли білки з жовтками з'єднались, додаємо борошно, розпушувач, какао-порошок. Легенько з'єднуємо. Ось таке тісто в нас вийшло, відставляємо його в сторону. Готуємо кокосову частину, збиваємо білки. До стійкості збили білки, додаємо цукор, збиваємо далі. Додаємо зелений кисіль, легенько з'єднуємо. В кінці додаємо кокосову стружку. Легенько з'єднуємо. Ось таку масу ми одержали. Формуємо корж. На змащену форму викладаємо третину темного тіста. Далі в шахматному порядку викладаємо зелене тісто. Далі викладаємо коричневе тісто, теж в шахматному порядку. Все, ставимо випікатися при температурі 175 градусів до готовності. Для коржа всередину нам потрібні яйця, цукор, борошно, какао-порошок, розпушувач, натерті яблука, волоський горіх. Для початку збиваємо яйця до збільшення об'єму. Коли яйця збільшились в об'ємі вдвічі, додаємо цукор, збиваємо далі. Яєчна маса має збільшитися вдвічі. Додаємо борошно, розпушувач, какао-порошок, з'єднуємо. В кінці додаємо потерті яблука, легенько з'єднуємо.
Ставимо його випікатися до готовності при температурі 175 градусів. Для крему нам потрібно масло, жовтки, цукор, молоко, зелений кисіль, крохмал. Для початку взбиваємо жовтки з цукром. До жовтків з цукром додаємо молоко, з'єднуємо. Наступним кроком іде зелений кисіль, крохмал. З'єднуємо. Ось така суміш у нас вийшла. Ставимо її заварюватися на вогонь до загустіння. Ось до такої консистенції заварили ми крем. Ставимо його остигати, накриваючи харчовою плівкою в контакт. Наступним кроком збиваємо масло. До пишності взбили масло, по ложці додаємо заварений крем. Все, крем готовий. Збираємо пляцок. Корж з кокосовою стружкою розрізати на половину паралельно столу. Викласти половину крему. На крем всередину викладаємо корж з яблуками і горіхами. Викладаємо другу частину крему. Зверху викладаємо другу половину коржа з кокосовою стружкою. Все, ставимо в холодильник. Ось таким він у нас вийшов. Ось так він виглядає в розрізі. Рецепт, як завжди, в описі під відео.
Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigo y ser tan buen amante. Baby, un poquito más.